Раз, два, три, фантазувати можемо ми. І фантазії ми створимо наш власний світ. My Tiny Unicorn. Ура! Ура! Сьогодні ж мій день народження! Привітик, Раймі! До речі, з днем народження, Раймі! О, дякую тобі, Твайлайт! <laughs> Ну тут немає за що дякувати. До речі, усі чомусь почали думати, що я і єдиноріг Твайлайт різні поні, і тому я в розиску тепер як єдиноріг, і тому я тепер відмовилась від свого титула. Дякую, Твайлайт, і завжди запам'ятай цю фразу. Дружба важливіша за все, навіть за титул. Дякую тобі, Раймі, я обов'язково запам'ятаю. Ой, стоп, що це там? Ой-ой, це якийсь портал. А куди ж він веде? А, о ні, він забирає мене кудись. Допоможи, Твайлайт. О ні, цей портал забрав кудись мою саму найкращу подругу Раймі. Не бійся, Раймі, я тобі допоможу, я тебе врятую. А! О ні, я не встигла. І що ж тепер буде з Раймі там, не знаю. А, що я тут роблю? І де я? Це трохи схоже на Кантерлот і трохи на мою рідну кристальну імперію, де я спочатку була. А, о ні, що коїться зі мною? Що це таке? Ой, що сталося? І хто я? Це не схоже на мене. І взагалі, де я? О, ні. Далі буде.